Ми продовжуємо говорити про грантування бізнесу в час війни. І е, далі буде така історія. З дві тисячі дванадцятого року Денис Державін допомагає відкривати новий бізнес. За рік допомагає розпочати приблизно п'ятдесят-сімдесят нових бізнесів. Але з моменту повномасштабного вторгнення, каже, ця статистика змінилася, бо молоді підприємці боялися ризикувати. Як зараз відкрити власний бізнес, розкаже бізнес-консультант Денис Державін. Пане Денисе, ми вас вітаємо.
Вітаю, здравствуйте.
Насамперед хочеться розуміти, чи змінилася статистика, навіть не статистика, а модель відкривання бізнесу в порівнянні із довоєнним часом?
А, звісно, а, тому що наразі саме відкриття потребує а, вирішення питань зі світлом, а, важче знаходити приміщення, тому що багато власників цих приміщень а, за кордоном. І моделі бізнесу працюють трошки по-іншому, бо змінилися потоки людей. Наприклад, студентів наразі немає біля вузів, а також робочі потоки на зупинках транспорту, людей все скоро ну, змінило свій напрям, тому це впливає на відкриття бізнесу.
А от особисто у вас, з власних спостережень, можливо, ви можете виокремити якісь певні тенденції, все-таки в якому форматі, який вид бізнесу е, наразі частіше е, намагаються українці відкривати і з якими е, іншими ризиками зіштовхуються також?
А особисто з моїх спостережень виходить така ситуація, що люди лишилися без роботи, без звичних їм а, джерел доходів, і вони починають а, щось вигадувати, щось відкрити. Їм треба якесь джерело доходу для мінімального існування. Тому а, тенденція до відкриття бізнесу така, як можна менше грошей треба вкласти і заробляти, але стабільно.
Тобто маєте, маєте на увазі якісь проєкти онлайн, які не потребують е, оренди е, приміщень і так далі, так?
Умовності, ну, цього
Більше на цьому акцент зараз люди роблять.
Можливо, але ми працюємо у сегменті офлайн. У нас кав'ярні, магазини пива, паби, кафе, ресторани. А ресторани майже не відкривають, то це кав'ярні, магазини пива і паби.
Пане Денисе, держава в час війни підтримує підприємців і виділяє такі мікрогранти, за які початківці можуть відкрити власний бізнес. Тож, чи хороша ця ініціатива і які поради дасте для початківців, які, в принципі, отримають гроші, куди насамперед варто їх розподілити?
А особисто я вважаю, що початківці мають е, мати е, досвід попередній у сфері, е, щоб займатися таким бізнесом самому. Якщо ніякого досвіду у сфері немає, то варто звернутися або до наставників, в яких є досвід, тобто це можуть бути друзі, знайомі, в яких є вже, наприклад, якийсь бізнес, і можуть попитати: я хочу те саме, можеш мені допомогти, розказати, як це працює. Або звернутися до таких компаній консалтингових, як ми, і ми повністю відкриваємо під ключ, тому що хоч це і гроші держави, але набивати шишки та ризикувати не варто. Треба звернутися за досвідом у тих, у кого він вже є, якщо власного досвіду немає.
А які ризики насамперед можуть виникнути в молодих підприємців на першому етапі?
Ну, на першому етапі це нерозуміння того, як працює бізнес. Адже коли люди кажуть е, дохід, вони мають, не, ну, не розрізняють такі питання, як валовий дохід, як е, чистий прибуток до виплати податків і е, взагалі чистий продукт, прибуток, який можна забрати. І деякі вважають взагалі, що все, що е, бізнес за день наторгував, то їхній прибуток. Але ж е, треба буде потім платити оренду, е, треба вкласти в розвиток, закупку товарів, які були продані, і треба сплатити податки. І те, що після цього лишиться, це вже є твій дохід. І найчастіша помилка – це відсутність планування фінансів через те, що ну, тобто люди вважають, що ось вони заробляють і все. Ні, треба мати гроші і розуміти, що перші місяці ти можеш нічого не діставати з бізнесу, а тільки вкладати у розвиток. І ще за якісь окремі гроші треба жити.
Так, ще цікаво було, власне, поговорити про фактори, які варто враховувати при, при відкритті власної справи, тому що до повномасштабної війни, звичайно ж, там один, одним з найважливіших факторів це була оцінка, дослідження все-таки роботи конкурентів, інші різні фактори. Зараз з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації, це, як ви вже сказали, відключення електропостачання, можливо, географія, так, локація, де відкриватиметься цей бізнес, враховуючи різні особливості ведення війни. Які ще фактори, на вашу думку, важливі саме зараз, за майже рік повномасштабної війни?
Знаєте, віра у Бога та у Зе Се У. Ніхто не знає, що завтра буде, куди прилетить і як зміниться, ну, географія, наприклад, заборонен, тобто комендантська година чи якісь її посилення. Треба вдачі, я так вважаю.
Пане Денисе, ми вам дякуємо за такі фахові поради. Дякуємо за участь в нашому ефірі. Денис Державін, Державін, бізнес-консультант, був з нами.